Чи замислювалися ви коли-небудь, чому з віком людина починає скрипіти, шкіра втрачає пружність, а зранку все важче розігнути спину? Багато хто звик вважати, що це неминучі зморшки або погана генетика. Але що, як я скажу вам, що головна причина старіння прихована значно глибше? Існує таке поняття, як внутрішня сухість, системне зневоднення організму, про яке ви навіть не здогадуєтеся. Чи знаєте ви, що можна випивати по 2 літри води на день і при цьому залишатися висохлим зсередини? У цьому відео я розкрию секрет, чому звичайна склянка води програє тарільці правильного супу і як ваша кухня перетворилася на головне джерело проблем зі здоров'ям. Я розповім, чому відмова від першої страви веде до гіпертонії та як перетворити звичайний обід на потужну медичну терапію. Додивіться до кінця, і ви дізнаєтеся рецепт рідкого гіпсу для суглобів і зрозумієте, чому стара добра перловка найкраще снодійне. Вітаю, друзі! З вами знову лікар Поліщук. Сьогодні ми поговоримо про феномен внутрішньої сухості та про те, як звичайний суп може стати вашим головним ліками. Я детально поясню, чому це важливо саме у вашому віці, на що варто звернути увагу і що ви можете зробити вже сьогодні. І перш ніж ми почнемо, підпишіться, будь ласка, на канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити більше корисного. Внутрішня сухість – головний маркер старіння. До мене часто приходять пацієнти, які скаржаться на постійну втому, сухість у роті та пісок в очах. Ми звикли оцінювати вік за зовнішністю, ходою або кількістю сивого волосся. Однак справжній біологічний маркер старіння – це втрата здатності клітин утримувати вологу. Уявіть собі соковите яблуко, яке з часом перетворюється на сухофрукт. Саме це відбувається з нашими внутрішніми органами. Слизові оболонки стоншуються, міжхребцеві диски втрачають амортизацію, а мозок буквально зменшується в об'ємі. Це не стандартний погляд, але саме системна посуха запускає каскад вікових хвороб. Коли ми молоді, наше тіло на 70-80% складається з води, але до 70 років цей показник може критично знизитися. Більшість людей помилково вважають, що це природний процес, який неможливо зупинити. Але це не так. Усвідомлення того, що старіння – це насамперед зневоднення, дає нам ключ до керування власним довголіттям через правильнехарчування. Образ густої крові та висохлих шарнірів. Давайте підберемо зрозумілу метафору.
Уявіть складний механізм, наприклад, двигун автомобіля, у якому закінчилося мастило. Деталі починають тертися одна об одну, перегріватися та виходити з ладу. У нашому тілі такими деталями є суглоби, наші природні шарніри. Коли синовіальна рідина всередині суглоба висихає, хрящі починають руйнуватися, викликаючи той самий біль і скутість зранку. Але це лише верхівка айсберга. Найнебезпечніше відбувається всередині судин. Ваша кров стає густою і в'язкою, як холодний кисіль. Серцю доводиться докладати колосальних зусиль, щоб проштовхнути таку масу найтоншими капілярами. Звідси виникають гіпертонія, головний біль і ризик тромбозів. Висохлі суглоби та густа кров – це не вирок віку, а сигнал організму про катастрофічну нестачу якісного змащення. І ось тут починається найцікавіше. Звичайна вода часто не справляється з цією задачею так, як це робить правильно приготовлена їжа. Я звинувачую ваш раціон, а не генетику. Часто в кабінеті лікаря я чую: «Докторе, ну що ви хочете? У моєї мами було так само, це генетика». Я завжди відповідаю: генетика заряджає пістолет, але на курок натискає ваш спосіб життя. Ми звикли звинувачувати в усьому спадковість, але давайте будемо чесними: у спадок нам частіше передаються не гени хвороб, а рецепти та харчові звички.
Якщо в родині не заведено їсти гаряче рідке, якщо стіл завалений сухом'яткою та пересоленими продуктами, то й результат буде однаковим у всіх поколінь. Зміщення фокусу з поганої спадковості на власну кухню дає колосальну надію. Адже якщо причина у звичках, значить, ви в силі все змінити. Після 50 років ваша кухня має стати вашою домашньою аптекою. Кожна ложка супу – це вибір на користь здоров'я або хвороби. Перестаньте звинувачувати предків і подивіться у свою тарілку. Саме там криється причина вашої енергії або вашого нездужання. Склянка води проти тарілки супу. Існує популярний міф: потрібно пити 2 літри чистої води на день, і все буде гаразд. Але більшість людей роблять одну й ту саму помилку – вони п'ють воду транзитом. Ви випиваєте склянку, і через 20 хвилин вона виходить через нирки, навантажуючи їх, але так і не потрапляє всередину клітини. Вода в чистому вигляді часто не затримується там, де вона потрібна найбільше. А тепер подивіться на тарілку супу. Рідина в ньому зв'язана з овочевою клітковиною, білками та жирами. Така структурована вода засвоюється організмом зовсім інакше. Вона всмоктується повільно і поступово, встигаючи напоїти кожну клітинку. Суп – це не просто їжа, це розумна система доставки вологи. Крім того, тепла рідина розслабляє спазмовані судини травного тракту, що миттєво покращує всмоктування нутрієнтів. Тому склянка води ніколи не замінить тарілку якісного бульйону за своєю біологічною ефективністю.
Суп як плазма крові та електролітний розчин. В медицині для порятунку пацієнтів ми використовуємо крапельниці з фізрозчином або електролітами. Але чи знаєте ви, що правильно зварений овочевий або м'ясний бульйон за своїм хімічним складом неймовірно близький до плазми нашої крові? Це справжній лікувальний розчин, створений самою природою. У процесі тривалого томління овочі та кістки віддають у воду мінерали, калій, магній, натрій і кальцій в ідеально збалансованих пропорціях. Коли ви їсте такий суп, ваш організм отримує готові цеглинки для відновлення сольового балансу. Це особливо важливо для людей старшого віку, у яких порушений обмін речовин. Суп допомагає підтримувати об'єм циркулюючої крові та живить лімфатичну систему. Це створює відчуття легкості і припливу сил, адже організму більше не потрібно витрачати енергію на переробку сирої води. Він отримує готовий біодоступний коктейль, який одразу йде в роботу. Зв'язок відмови від супів із гіпертонією та жовчю. Багато сучасних дієт закликають відмовитися від перших страв, називаючи їх порожніми калоріями. Це фатальна помилка, особливо після 45 років. Відмова від теплого рідкого харчування безпосередньо веде до застою жовчі. Ваша жовч стає густою, як замазка, утворюючи пластівці та камені. А тепер простежте логіку. Застій жовчі порушує роботу кишківника, токсини перестають виводитись і потрапляють назад у кров. Організм намагається розбавити ці токсини, утримуючи воду, і у вас підвищується артеріальний тиск. І ось замість тарілки супу ви вже приймаєте таблетки від гіпертонії. Тіло починає працювати в режимі аварійного збереження вологи, створюючи набряки на ногах та обличчі, при цьому клітини всередині продовжують висихати. Теплий суп стимулює правильний оттік жовчі і м'яку роботу кишківника. Це найпростіший спосіб профілактики високого тиску, про який чомусь рідко говорять у телепередачах. Я за 5 лікувальних супів замість БАДів. Я не проти вітамінів, але я проти того, щоб їми намагались замінити базове харчування. Моя концепція – 5 лікувальних супів, які замінюють горсть дорогих БАДів. Ми часто шукаємо порятунку у яскравих баночках з аптеки, забуваючи, що все необхідне вже є в сочевиці, томатах, рибі та кістковому бульйоні. Перевага супу в тому, що нутрієнти в ньому перебувають у природній формі. Організм упізнає їх і засвоює на 90%, тоді як синтетичні вітаміни часто засвоюються лише на 10-15%. Використовуючи 5 різних типів супів протягом тижня, ви закриваєте практично всі дефіцити за білком, мінералами, антиоксидантами та колагеном. Це економить ваш бюджет і позбавляє печінку зайвого хімічного навантаження.
Перехід на таку систему харчування – це перехід від лікування хвороб до управління здоров'ям. Суп із сочевиці. Захист судин через зниження гомоцистеїну.
Розберімо перший лікувальний суп – сочевичний. Це не просто смачний обід, це потужний захист ваших судин. У сочевиці міститься величезна кількість фолієвої кислоти та вітамінів групи Б. Чому це критично важливо після 50 років? Тому що саме ці елементи знижують рівень гомоцистеїну, підступної речовини, яка дряпає стінки ваших артерій зсередини. Саме до цих мікротріщин згодом прилипає холестерин, утворюючи бляшки. До мене часто приходять пацієнти з високим ризиком інсульту, і сочевиця стає їхніми першими ліками. Крім того, це ідеальне джерело рослинного білка, який, на відміну від м'яса, не містить пурінів і не навантажує нирки. Сочевичний суп – це м'яке полірування ваших судин і профілактика атеросклерозу, доступна кожному. Це розумна їжа, яка працює на молекулярному рівні, поки ви просто насолоджуєтеся обідом. Томати корисніші після варіння, а селера замість солі. Багато хто дивується, коли я кажу: перестаньте їсти сирі помідори взимку, краще зваріть із них суп. Тут криється дивовижний медичний факт. У томатах міститься лікопін – надпотужний антиоксидант, що захищає серце та простату. Але з сирого помідора він засвоюється вкрай погано. Натомість варто проварити томати лише 15 хвилин, і концентрація доступного лікопіну зростає в кілька разів. А якщо до такого супу додати селеру, ви отримаєте справжній еліксир для гіпертоніка. Селера багата на органічний натрій і фталиди, які м'яко розширюють судини і виводять зайву рідину. Я раджу використовувати корінь або стебло селери замість зайвої дрібки солі. Ви здивуєтеся, але смак стане яскравішим, а звичка досолювати їжу зникне сама собою. Це контрінтуїтивно, але варений овоч у супі часто приносить більше користі для довголіття, ніж його сирий родич. Кістковий бульйон і перлова крупа, рідкий гіпс і сон. Дозвольте розповісти вам історію мого пацієнта, 62-річного чоловіка зі стенокардією та тяжким артрозом. Він ледь ходив через болі в колінах. Ми ввели в його раціон кістковий бульйон тривалого варіння, який я називаю рідким гіпсом. Колаген, глюкозамін і хондроїтин, виварені з кісток, це рідний матеріал для ваших суглобів. Через кілька місяців він помітив, що біль почав вщухати, а суглоби стали ніби змащеними.
Але це ще не все. Спробуйте додати в суп перловку. Ця незаслужено забута крупа – справжній скарб для нервової системи. Вона містить амінокислоту триптофан, з якої утворюється мелатонін – гормон сну. Суп із перловкою на ранню вечерю допомагає заспокоїти мозок і підготувати тіло до глибокого відновлення. І не забувайте про рибний суп. Рибу потрібно додавати в самому кінці, щоб не кип'ятити омега-3 жирні кислоти, інакше вони перетворяться на марний жир. Ці маленькі хитрощі перетворюють звичайну їжу на справжню магію оздоровлення. Підсумок. Підбиваючи підсумок, хочу нагадати, ваше тіло – це не застигла форма, а динамічна система, яка постійно оновлюється. Внутрішня сухість – це не вирок віку, а лише сигнал про те, що настав час змінювати правила гри на вашій кухні. Зміни можливі в будь-якому віці – і в 50, і в 70, і в 80 років. Тарілка гарячого, ароматного супу – це найпростіший, найдешевший і найприємніший спосіб сказати «дякую» своєму серцю, суглобам і судинам. Почніть з малого. Оберіть один із 5 супів, про які ми говорили, і спробуйте готувати його хоча б двічі на тиждень. А як ви ставитеся до перших страв? Чи помічали ви, що після тарілки супу почуваєтеся значно краще, ніж після сухого перекусу? Напишіть у коментарях, який суп ваш улюблений і чи помічали ви його вплив на своє самопочуття. Давайте це обговоримо. Я з цікавістю прочитаю кожен ваш відгук. Не забудьте поставити вподобайку і поділитися цим відео з близькими. Нехай здорових і зволожених людей стане більше. Бережіть себе та своїх рідних. Ваш лікар Поліщук.